З дев'ятого по шістнадцяте грудня у читальній залі Яворівської міської бібліотеки імені Юрія Липи можна було переглянути мандрівну виставку з унікальними творами художнього різьблення по дереву та вишитих картин в унікальних рамках. На виставці був представлений багаторічний творчий доробок студентів, випускників і викладачів Бродівського фахового педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича. Ну а про роботу коледжу та про мистецтво створення різьблених робіт розповідав там Ошурко Ігор Степанович, майстер художнього різьблення по дереву та викладач-методист Бродівського фахового педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича. Ми поспілкувалися з ним та розпитали, яка ефективність цих виставок та чи є зараз попит на професію вчителя у цьому коледжі.
Я у Яворові представляю фаховий педагогічний коледж Бродівський імені Маркіяна Шашкевича. З трепетом їхав у Яворів, бо знаю, що Яворівщина, вона багата своїми традиціями і розписом, і різьбленням. І я вивчав вже ці техніки, бо ми одного деякий час випускали вчителів, які могли працювати керівниками гуртків. Уже з висоти свого досвіду, бо я працюю в коледжі з сімдесят п'ятого року, можу поділитися певними напрацюваннями, надбаннями і тішуся, що наші студенти, талановиті діти, і вони змогли залишити після себе такий прекрасний слід, яким я тепер їжджу і ділюся по громадах з вчителями і здобувачами освіти.
Можна сказати, що саме мета вашого візиту, аби продемонструвати ці витвори мистецтва ваших студентів, так? І ще більше залучити молоді до відвідування Бродівського коледжу, до вступу.
Ви знаєте, я е, віднедавна починаю розуміти наших сусідів, поляків. Коли ми були з експозицією у Підкарпатському воєводстві, то один староста сказав, у нас такого нема, бо вони вже це втратили. І бачу, що втрачаємо і ми. Європа Європою, прогрес прогресом, але автентика, вона є вічна, і традиція, і оцей е, весь світ народного мистецтва, він багатющий. Ним саме Україна вирізняється з-поміж інших, з-поміж інших слов'ян, тим, що вона має дуже багато технік, різноманітних, традиційних, а її територія вносить е, різноманітні свої традиції, які відрізняються, хоча спільні за стилем.
Скажіть, знаю, що це ваша, ну, перша, так, виставка містами Львівщини загалом. Чи дають якісь результати такі виставки? Чи збільшується, наприклад, попит на цю професію, попит на вступ?
Попит професії вчителя залежить не від виробів, попит залежить від держави, яка або оплачує гідно і цінує того вчителя, або вона тримає його просто так. Тільки на ентузіазмі зараз в освіті можна зробити якісь отакі промоції, тільки такі презентації, виставки, семінари. Але є і Таланти, які самобутньо розвиваються, удосконалюються за рахунок народних майстрів по містах і селах. Я би сказав, що результати виставки, вони незамітні, але дуже тішуся, коли в селі бачу дитячі очі дітей, наповнені сльозами, коли вони дивляться на такі багаті флюїдами їх ровесників, старших випускників вироби.
Скажіть, за останні роки загалом, чи можемо порівняти, чи є зараз попит на професію вчителя, чи він зріс, чи загалом навпаки пішов десь вниз, в антирейтинг, можна так сказати?
Ну, згідний з вами, річ у тім, що наш коледж, ще коли був училищем, у дев'яності роки перший в Україні заклад середньої спеціальної освіти, який ввів додаткові кваліфікації. Ми готували вчителя трудового навчання і додаткова кваліфікація керівник гуртка декоративного ужиткового мистецтва, вчителя трудового навчання і фізкультури. Час вніс свої зміни, реформа освіти, вона є вічна, і зараз у нас є дуже гарні, цікаві додаткові кваліфікації, тобто, крім диплома вчителя трудового навчання, випускник отримує кваліфікацію менеджера готельно-ресторанного сервісу. На ці спеціальності є багато абітурієнтів і вчителя трудового навчання, і інтернету речей, так званий е, сучасний бізнес. На ці е, спеціальності додаткової кваліфікації теж є попит, бо е, ми маємо договір з Тернопільським університетом імені Гнатюка, де наших випускників з радістю беруть на підвищення, і вони е, навчаються на державному замовленні, отримуючи звання магістра.
Слід відзначити, що ця імпреза відбулася завдяки участі людей, які живуть і працюють на освіту та освітян, а це значить на перемогу і на майбутнє України. Щира їм дяка за це. Директору комунального закладу Бродівський фаховий педагогічний коледж імені Маркіяна Шашкевича Олександру Кваку, керівнику школи різьбярства даного коледжу Ігорю Ошурку, директорці комунальної установи Яворівської міської ради Центр професійного розвитку педагогічних працівників Ользі Фірчук та прекрасному координатору цих заходів консультанті центру Наталії Дроф'як, яка виступила ще й в ролі уважного відповідального історіографа усіх заходів, що відбувалися протягом тижня, начальнику відділу освіти Яворівської міської ради Володимиру Байді, тимчасово виконуючій обов'язки директорки садиби музею імені Осипа Маковея Лесі Здебській, котра гостинно, як справжня господиня, прибрала садибу музею для експозиції мандрівної виставки, директорці Яворівського ліцею імені Осипа Маковея Наталії Моршин, директорці Яворівської центральної міської бібліотеки імені Юрія Липи Марії Марків, голові Об'єднаної територіальної організації профспілки працівників освіти і науки України Яворівської, Новояворівської міських територіальних громад Ярославі Кобиці, інформаційному спонсору молодому радіо Яворового краю Явір еф ем та його ведучій Анастасії Маюк.
Хочу висловити також щиру подяку усім педагогам-яворівчанам, які разом із здобувачами освіти приймали участь у семінарі і перегляді виставок у садибі музеї та бібліотеці. Особливо за віру в перемогу та підтримку Збройним силам України, адже за тиждень вами було зібрано і передано на потреби нашим захисникам чотири тисячі шістсот тридцять дві гривні. А наш Бродівський фаховий педагогічний коледж, якому у дві тисячі двадцять п'ятому році виповниться вісімдесят років від заснування, гостинно чекає своїх абітурієнтів, адже освіта – нелегкий хліб, але це майбутнє кожної нації і кожної держави.